Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Черговий обстріл, чергові жертви, чергові руйнування. О 6 ранку ворог обстріляв Запоріжжя, як повідомляють в обласній військовій адміністрації, 12 ракетами С-300. Дві з них впали на територію автоцентру, там загинув охоронець. Чоловіку було 45 років, у нього залишилася родина. Власник підприємства каже, що обов'язково допоможуть близьким.
Хлопец только устроился, да, еще был на испытательном сроке, проработал, может, неделю, да, может, меньше.
Внаслідок удару виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів. Рятувальники швидко ліквідували загоряння, але збитки і руйнування колосальні.
Вона навіть похилилася з тієї сторони. Той фасад, ну, та стіна поклонилася, тобто будівля в даний момент аварійна і непридатна до використання у подальшому. Будемо рахувати, але збитки дуже великі. Я чув вибухи вдома і зрозумів, що ж дуже близько, і, судячи з усього, зрозумів, що десь от на цій території, де ми працюємо. Це цивільний об'єкт, ніякого відношення до військових ми не маємо.
Склад запасных частей около 2 миллионов гривен, а такой автоцентр до войны стоил где-то 1 200 000, 1 300 000 долларов.
Згоріли і зруйновані і будівлі, і автівки, як всередині, так і на парковці. У будинках поряд майже не залишилося вікон. Вибухова хвиля виносила рами, шибки з обох боків. Декому з місцевих пощастило, як, наприклад, пані Ользі. Її оселя вціліла, на відміну від сотень інших.
У мене нічого немає, у мене все ціле, вроді би, все по тому. То там далі, крайні під'їзди, там вроді би повибивало там і вікна, і двері.
Дуже, дуже удари були сильні, дуже сильні, що я живу в тому домі, і в нас повиривало і теж і вікна, в мене в сусідів під низом на четвертому взагалі немає вікон ніяких. І в мене тільки решотки познімали, а ось в жінки, ось на першому етажі, так вже навіть со двора ось все побило в залі. Я допомогла трошки стекло винести, зараз казали, контейнер привезуть та будемо виносити кудись, бо стекла в хаті ж багато воно набило. Ну, в общем, звісно, страшно. Ну, слава Богу, всі живі. У нас зразу пожарка приїхала, і хлопці питали, чи є кого виносити, треба рятувати. Я говорю, ні, в нас всі живі. Слава Богу, що всі живі.
Люди вже не відчувають страху та розпачу, лише ненависть до нелюдів, що влаштовують терор мирному населенню, і готові протистояти ворогу і працювати далі.
Всі, всі трясемося, де вони, падлюки, взялись на нашу голову. Скоти жили, жили, ні, їх принесло сюди на нашу землю. Ой, така біда.
Я не знаю, як це можна, в мене немає навіть слів, як це можна назвати, це теракт не менше. Ставлення таке, що Я не знаю, матюк ругатися не хочу просто.
Закончится война, отстроимся, будем работать дальше.